Якщо бачите якусь особу, яка потенційно може затягнути вас в гріховну прірву, не чекайте, не бійтеся, підходьте самі, підходьте перші і превентивно відмовляйте в розпусті.
Всім привіт! В Тіктоці зараз став страшно популярним користувач з ніком пан Роман, і я вам трохи про нього розкажу. На момент запису відео в нього 88,5 тисяч підписників. Виглядає він ось так і знімає такі досить жартівливі відео про IT, про каву, критикує розпусту майже в кожному відео, закликає людей до церкви та щиро підтримує Україну і її культуру. На мою думку, свою популярність отримав безумовно через інтелект і талант. Неначитана людина просто не змогла б говорити те, що говорить пан Роман. Ну ще й через те, що він не піддався спокусі мейнстріму і не пішов шляхом створення ще одної недокопії Сергія 01К. Він зміг піднятись вище над цими всіма копіями і створити оригінальний образ. Якщо ще хтось не зрозумів, то це не зовсім його справжнє обличчя. Він використовує фільтри для зістарювання лиця. Які саме, не знаю, але знаю точно, що в Snapchat є така функція, цілком можливо, що через нього і робить. Людям це все досить сильно зайшло, його відео породило дуже багато мемів, образів, створений такий цілий всесвіт пана Романа, де знімається він, його онук Маркіян, його друг Тадей і так далі. Ні краплі не здивуюсь, якщо він набере мільйон підписників, його завербують маркетологи для зйомки в рекламі, він зароблятиме на тіктоці гарні суми, або з того всього взагалі вийде якийсь серіал. До речі, критиків пана Романа також є, оскільки він знімається в образі такого набожного чоловіка, то не всі розділяють його жарти і є ті, хто ображається. В принципі, це і все. Якщо це відео побачить хоч хтось наближений до пана Романа, то, будь ласка, розгляньте варіант хоча б своїми силами зняти міні-фільм на YouTube. Як на мене, це буде геніально. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк, підписуйтесь і закривайте ачівки в коментарях.